Привіт! Мене звати Софія, мій позивний Рись. Мені чотирнадцять років. Я волонтерю, допомагаю Зе Ес У, відкриваю різні збори, закупляю необхідне. Я наймолодша у моїй, ну, волонтерській організації, я її не очолюю. Її очолює інша волонтерка, яка також, ну, вона їздить на схід, а я допомагаю та співпрацюю з нею. Наш фонд називається ГО «Незламна Україна навіки». Я приїхала на вишкіл. Це перший вишкіл під час повномасштабного вторгнення. І абсолютно все змінилося. Додалася така <laughs> нова локація, як еф пі ві-дрони. Це щось нове, цікаве, і за-, наразі воно набуває популярності. Так, тактична медицина також змінилася і, ну, купа всього нового, купа нової інформації. І ми набираємось тут знань для того, щоб подальшого їх використовувати, можливо, навчати людей і бути обізнаними, оскільки ми живемо в часи війни. Е, коли до нас приїжджали різні люди, які наразі захищають нашу Україну, це гордість і, безперечно, це дуже круто. Бути знайомими з ними, потиснути їм руки і, ну, просто подякувати. Та думка, що вони нас захищають, і я можу знаходитись в безпеці, е, мотивує мене працювати. Вишкіл – це додаткова мотивація для того, щоб, е, якось набратися сил, перезавантажитись, познайомитись з новими людьми, які в подальшому можуть тобі допомогти, навіть допомагати Зе Ес У, допомагати рідній країні. Я хотіла передати: допомагайте країні, не забувайте, де ви народились, і спілкуйтесь українською. Споживайте україномовний контент, а не контент, е, наших сусідів, які не дуже, точніше, взагалі не класно, е, зараз роблять нашій країні. Гинуть молоді хлопці, гинуть, е, побратими, чиїсь сини, чиїсь, е, батьки. Так само не можна казати, що жінки не, ну, не служать на фронті. Вони так само на рівні з хлопцями там в рівних умовах. Умови не найкращі, це ми всі розуму-, ну, розуміємо, але вони там заради нас.
Сьогодні ми всі дуже сподіваємось, що майбутнім поколінням радше знадобляться навички фермерів, педіатрів, науковців та інших цивільних професій. Втім, вміння надати першу допомогу та захистити своїх близьких може рятувати життя. І хоч вишкіл тривав недовго, вже незабаром інструктори знову зустрінуться з дітьми та відкриють для них світ нових знань.